Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти чотирьох тисяч чотирьохсот вісімдесяти особин за добу двісті тридцять і поранено сто шістдесят три тисячі чотириста сорок песиголовців за добу шістсот дев'яносто, танків дві тисячі двісті десять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин чотири тисячі сімсот вісімнадцять одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем одна тисяча триста дев'ять одиниць за добу, три реактивних систем залпового вогню триста дванадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят вісім одиниць, літаків двісті п'ятдесят одна одиниця, гелікоптерів двісті сімнадцять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісімнадцять одиниць за добу, сім крилатих ракет двісті тридцять вісім одиниць за добу, дві кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу, сім спеціальної техніки сто двадцять дві одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!